Може, ви мені скажете, яке? Яке сьогодні свято? Супер! Умнічки! А до вас сьогодні завітав не один Миколай, а цілих тридцять. А ще й з гостинцями. А щоб отримати ці гостинці, треба повеселитися. Ви готові? Так! Супер! А зараз ми пограємось у хвилиночку добра. Нам потрібно буде розказати нашим Миколайчикам, які ви були чемні та слухняні. Якщо ви були чемними, вихованими, помахайте нам рукою. Умнічки, які чемні діточки в садочку Теремок. Якщо ви були добрі, допомагайте одному, плесніть у долоні. Умнічки, які чемні діточки. Якщо ви чесні, трохи пострибайте. Бачу, не всі були чемними. Якщо ви знаєте, що до людей потрібно ставитись доброзичливо, плесніть у долоні над головою. Усі ставились чесно до людей, умнічки.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Ау, ау, ау. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура!
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення Усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.